Році вперше було виділено 2 мільйони 200 тисяч. Це фактично виплати міста виконавцям оцієї місії дуже важливої, забезпечення транспортної послуги для населення, покриття на пільги соціальні, так?
Да, перевезення пільгових пасажирів.
Для перевезення пільгових пасажирів, так чи ні?
Тут уточнення іде, це 2,2 мільйони на виконання транспортної роботи, яка показник, який в свою чергу враховує, яку кількість, яку суму субвенцій отримало підприємство. 2,2 мільйона передбачено виділити для ТОВ «Єлисаветградська транспортна компанія», яка експлуатує електротранспорт.
Згідно закону про електротранспорт.
Я все зрозуміло. Ми просто по-простому, здається, кажемо, виконавець запросив і певною мірою обґрунтував для вас гроші з бюджету і сказав, що я саме стільки, а може навіть більше пільговиків перевожу, але віддайте мені 2 мільйони 200 тисяч, так чи ні? Ну, по суті, якщо по-простому.
Ну, можна сказати так. Тільки у нас сім перевізників, Та, це автоперевізників.
Сім ви Сім. Скільки перевізників Задіяні у програмі відшкодування пільгових категорій?
На даний час у нас діє порядок розподілу субвенцій з державного бюджету, який передбачає розподіл тільки на звичайний
Коротко скажіть, два.
Скажіть, два, один, три.
режим, На звичайний режим руху в місті Кіровограді.
Два.
Таких два підприємства.
Автобусний і тролейбусний парк.
Так.
Два підприємства.
За яким принципом ви з цих семи виділили два? Тобто два перевозять, всі п'ять не перевозять, висаджують. Так?
Згідно порядку передбачено, що отримує субвенції тільки ті, що перевозять в звичайному режимі руху. У нас на місті Кіровограді сьогодні тільки ці два підприємства виконують перевезення в звичайному режимі руху. Але ми на даний час маємо звернення від антимонопольного комітету, відповідне рішення, відповідне судове рішення.
Ні, мало, тут із прокуратури у вас має бути звернення. Який принцип ви заклали, що одному, ви сказали, що в одних автобусах їздять люди і мають право пільгові, в інших маршрутах. Я ж підозрюю, що по одних маршрутах, що ці два перевізники не покривають все місто.
Ні, інші теж перевозять. Реально вони теж перевозять.
Але не одержують відшкодування.
Невелику кількість, да.
Але
Ну, є проблеми.
Згідно з
Погодьтесь,
Звичайно.
А тепер вийшло так, що у нас є 2 мільйони, значить, від чогось виходили як замовник, так і виконавець, так? Чому саме 2 мільйони, а не 3, не 5 і не 1? Так? Скільки пільгових категорій перевозиться? Врахували, значить, це таке?
Так, було враховано, що загальне число мешканців, що мають пільги в місті Кіровограді, воно дорівнювало Біля 70 тисяч мешканців.
У мене сьогодні на прийомі, у мене був прийом сьогодні, ну, такий непростий. Люди звертаються, інваліди, звертаються по допомогу дітям. 2-3 тисячі. Я не можу вирішити це питання, тому що у нас фінансується, як ви знаєте, по першому кварталу тільки значить, захищені статті. Ви заклали 2 мільйони 200 тисяч, потому що взяли статистику, що у нас стільки пільгових категорій і нарізали, і двом перевізникам отак просто поклали ці гроші. Так може їх треба було дітям віддати?
Можна.
Да.
Ці 2,2 мільйони передбачаються не тільки згідно того, що у нас є
Пільгові категорії.
такі пільгові категорії, а є постанова Кабінету міністрів по електротранспорту, яка передбачає, що замовник має укладати типовий договор з підприємством, що обслуговує електротранспорт.
А чому ще? Так. Так. Так.
Саме по цій постанові, по цьому типовому договору була визначена ця сума, виходячи з затрат підприємства на виконання перевезення у місті Кіровограді. Від цих затрат віднімалися власні доходи, туди ж включалась і субвенція з державного бюджету, і була виділена ця сума.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що ви, да, що це ви, ну, мабуть, чи не єдині, хто так пристосував постанову Кабінету міністрів. Якщо ви мені назвете хоч один населений пункт, де за те, що хтось береться виконувати, займатися бізнесом, заробляти гроші, так чи ні? А ми ще їм винні за це гроші. За те, що вони... А ми не спитали, може, не треба було розганяти ті 23 перевізники, а просто у них спитати. Да, 7 у нас вот это у нас уже есть, а остальные маршрути. Ви готові без 2 мільйонів працювати? Раптом вони сказали, готові, хочемо. Ми вам все закриємо, всі ваші там 1,5 кілометри, я просто забув, як називається, я вам точно назву. Скарга в мене йде, що скасували маршрут, і люди мають без освітлення, через пустирі, діти 1,5 кілометри йти до найближчої зупинки.
Ну, давайте розглянемо.
Ну, був би кіровоградець, я вам би точно місцевість сказав.
Лідія Георгіївна. Значить, ні, Лідія Георгіївна, сьогодні вона ж, мабуть, там.
Частково навіть там.
А?
Северинка?
Ми ще
Оцей отрезок, який йде від Ніколаївки
А, ну це не територія міста. Якщо Северинка, це не територія. Ні, ну давайте не гадати, ви ж підписали, доручення Все.
Є доручення, там ви є.
Лідія Георгіївна, сьогодні взяти і терміново надати мені інформацію. Який це район і що це за...
Нічого станом на цю секунду ні хорошого, ні поганого не трапилось, мені так здається. Є занепокоєння людей, збурили, скажімо так, громадську думку. От, можливо, трохи перебільшили із вивченням попередньо, це і видно по цих слайдах, ви погоджуєтесь чи ні. Але вся робота, мабуть, у вас попереду, чи не так?
Звичайно, ми і надалі.